Так, друзі, зніму відео про свої безмотильні мормишки, якими я ловлю, якими не ловлю, які люблю, які не люблю. Ось, якби це не є там істиною, не є якоюсь аксіомою, це моє бачення. Тобто я не хочу там вступати ні з ким в спори, я вже занадто розумний для того, щоб розуміти, що я можу когось в чомусь впевнити, і занадто дурний, щоб мене можна було в чомусь впевнити. Тому спорити не буду, я просто зніму і розкажу. Перш за все, друзі, ось, якщо вже в такому віці, як я, купіть собі таку штуку, киньте, бачите? Пенсне. Дуже корисно. Тому що на льду я вже, на кризі я вже не можу зав'язати мормишки. Так, перше місце — це лісотки. Мормишки лісотки. Чому так, друзі? Чому так? Тому що, бачите, вона по формі, вона по суті як маленький цвях. Вона і взагалі не має своєї гри. Тобто це просто цвяшок. Но при цьому її форма аеродинамічна, якщо так можна сказати, на об'єкт, який плаває у воді. Ось, на неї менше всього впливають ці фактори. Вода менше давить і тому подібне. Тобто вона більш контрольована на різних там горизонтах ловлі. Що на метрі, що на 3 метрах. Вона на неї менше всього впливає. Тому нею можна грати, в принципі, як ти хочеш. І вона це дозволяє на більших там різних глибинах, там, починаючи там з пів метра, закінчуючи 3 метрами. Ось. По зацепляємості вона одна із самих гірших. Але це не завжди мінус. Я чуть трошки буду розказувати про чортики, я розкажу, чому так. Ось, тобто перше місце я завжди ловлю, майже завжди ловлю лісотками. Так, чортики. В принципі, бачите, ось такі от чортики в мене. В принципі, смисл той самий. Тоненькі, видовжені, є там форма кругленька, але я ними не ловлю ось такими. Вони, в принципі, якби дуже схожі на лісотки по своїй формі. Теж на них мало що впливає, менше впливає і вода, і водяний стовп менше давить на неї, і якщо течія якась трошки є. Ось. Ну, разом з тим, на відміну від лісотки, вона все-таки буде не така швидка. Чому? Тому що тут є три крючочка, і при такому об'ємі, при такому вазі, вона, в принципі, додає об'єму, ці три крючочечка. І якщо брати ловлю на глибині, я лісотку можу розігнати з більшою швидкістю, чим можу розігнати чортик, тому що все-таки він трошки більше впирається за рахунок цих крючків. Ось, зацепляємость хороша. Так, але не завжди це добре. Наприклад, от минулого сезону був випадок, коли ловили в Акунінова. Окунь заходив там, грубо говоря, крупніший окунь там 10 хвилин поклював і відходив. Залишався маленький. Опять на 10 хвилин забігав, быстро що вспів, то поймав по крупнішому окуню. Далі він опять відходив. От якщо я ловив лісоткою, грубо говорячи, там покльовка, там по губам. Покльовка, одного витягнув, він там прямо там витягнув, прямо на льду лісотка відцепилась. Кидаю, знов покльовка, знов витягую, знову його викидаю, він сам відцепляється, брав дуже слабенько. Ось, далі кидаю, вже немає його. Думаю, поставлю чортика.
Щоб продуктивність була більша. Ось на першій покльовці я підсікаю, ну, прождав там, коли він там підійде, чортиком. Перша покльовочка, я його підтягую, він цепляється, але третім крючком з тройника він цепляється в лід. Холод, там, дощ іде. Ось, я знімаю ті рукавиці, лізу в ту холодну воду, відцепляю від лунки, поки я там відцепляю, він там зійшов. Ось. <clears throat> Наступна покльовка, витягую, є, але разом з тим крючок глибоко в пащі. Поки я там розбирався, поки витягував тут, розірвав йому пів морди. В конечному ітогі відірвав того чортика, поки сидів перев'язувався, ловити далі, все, окунь відійшов. Тобто в цьому випадку, тобто я зловив на чортика, хоча продуктивність більше, менше риби, ніж на лісотку. Тому хороша зацепляємость не завжди добре. А от на послідній рибалці на чортика було краще чуть, тому що окунь стояв на місці. Він взагалі майже не рухався і клював дуже погано. І кожна покльовка, в принципі, була на вес золота. Ось він нікуди не тікав, тобто на чортик було б ловити краще. Ось далі, друзі. Третє місце — це пайки. Всевозможні пайки. Пайки одні з, ну, я би їх навіть поставив на друге місце. Чому? Тому що пайка, в принципі, якби питома вага в цього з олова, з якого паяють, вона набагато менша, там, здається, там 8 чи 9. Ось, вона об'ємна, вона кругленька. Ось. І, в принципі, на великих глибинах вона програє. Там 3-4 метри вона програє лісотці. Але на невеликих глибинах, метр півтора, вона виграє. Чому? Тому що вона зглажує ваші коливання. Якщо лісоткою нужно акуратно буде дуже працювати на маленьких глибинах, вона буде сильно дуже дергатись, вона в воду взагалі не впирається майже. То пайка вона буде трішки підіграти, буде зглажувати, буде прощати вам всі помилки. Тобто для людини, яка тільки починає рибалити, ось пайка буде найкращим варіантом. Тобто пайка дуже багато вам всього простить. Ось, і вона дуже продуктивна. Але знову ж таки, я її ловлю, але на невеликих глибинах. На більших глибинах вже все-таки лісотка краще, вона більш контрольована на великій глибині. Ось. Далі. Дивіться. Ось мої мормишки. Яких мормишок тут нема? <clears throat> Бачите? Тут нема мормишок з шарики, гвозді шарики, мається на увазі пластикові. Латунь у мене є. Латунь — це окрема категорія. Латунь сама має удільний вес майже такий, як і олова, там 8 одиниць, здається. Тобто це мормишка з латунним шариком, виходить, тяжка. Ось, і де течія, де струя, то її можна цепляти. А от пластикові шарики. Ось, з пластиковими шариками мормишки будь-які. Чи погані вони? Ні, вони не погані. Вони навіть дуже добрі. Ось, але чому я їм не ловлю? Тому що потрібно, от мене навіть часто питають, які там краще вибрати. А я їм кажу, з якою ціллю? От для чого? Що ви бачите ці мормишки, для яких цілей ця мормишка? Люди не розуміють. Їм подобається, що там висить кольорова кулька. Ось. Але ми повинні розуміти, що В цю приманку була закладена певна ідея. Ідея в чому? Дивіться, беремо, грубо говорячи, кульку свинцеву і кульку пластикову, одинакову по вазі. Ось, об'єм в пластику буде набагато більше. Якщо ми почнемо підкидувати, то рано чи пізно ми прийдемо до тої точки, коли пластик швидше ми не зможемо підкидувати. Тобто ми його зможемо, але падати він буде завжди з одною швидкістю. Тому що там фізичні властивості, там і земне тяжіння і тому подібне. То у свинця ця точка прийде набагато пізніше. Тобто ми його можемо розігнати, щоб він і підкинути, і впасти з однаковою швидкістю набагато більше. Тобто велика об'ємна приманка, вона стає за рахунок цього пластикового шарика, вона стає великою, але вона стає не такою швидкою. Тобто її сфера в її ловлі це не швидкі коливання, навіть більше качати її. Це біла риба. По окуню ви завжди програєте, якщо будете ловити такою мормишкою. Ось це я колись їх теж купляв, коли вони тільки з'явилися і пробував. Коли окунь клює, він активний. Питань немає. Будете ловити без проблем. Ось, а коли він не активний, от останні дві рибалки, місцеві прийшли, ловлять один-два окуня за цілий день. Ось, а ми за цей час ловимо, під кінець висипаєш, там уже по 4-5 кг окуня. Ось, тому що вони ловили теж що ці модні мормишки, ці шарики і тому подібне. Мормишка стоїть, це працююча мормишка, але вона по білій рибі, це не наша тема. Ось хто, в принципі, на водосховищах ловить білу рибу з глибин, це їхня мормишка. От, хто ловить тільки окуня, я виключно окуня. На білу рибу є інший варіант, це гірлянда в нашому випадку. Там принцип той же самий. Нижня тяжка, йде 4, 5, 6 чортиків. Вони по своїй масі легенькі. Якщо взяти цю приманку разом в одну кубку, це виходить велика приманка об'ємна, маленькою вагою. І розігнати її швидко просто неможливо. Вона завжди буде тонути з однаковою швидкістю. Ви то підкинути зможете її швидше, але тонути вона буде завжди з одною швидкістю. Тобто смисла швидко грати немає. Чому? Тому що все одно падає з однаковою швидкістю. Це якщо б точки кріплення у нас у мормишки було дві зверху і знизу, ви можете розігнати як хочете. Але у нас точка кріплення тільки одна. Ви підкидуєте, вона повинна швидко втонути. Так от лісотка втоне в пару разів швидше, ніж втоне пластикова велика з пластиковою кулькою. Ось. Тобто ця мормишка, вона хороша, але потрібно розуміти цілі, для якої, в принципі, колись вигадали. Ось, це ловля білої риби. Це не швидка проводка, медленне качання цієї мормишки. Бистро, то ви то будете грати, ви можете, ви скажете, я нею граю бистро. Ви то по кивочку бачите, але внизу ви не бачите, що робиться з мормишкою. Вона не може просто фізично швидше тягнути, на неї давить вода, її підтягує трішки течія. І вона просто буде по чуть-чуть підніматися. То, що ви швидко граєте, вона не буде грати, вона просто буде підніматися, вам буде здаватися, що швидко. Єдина можливість її розкачати — це качати майже всім тілом. От як качають його, як на гірлянду. Тоді вона буде пробивати воду, буде справлятися з течією, з водяним стовбом і буде грати, потрошки вона буде собі там рухатись. Якось так, друзі. Тому в мене її в арсеналі немає, білу рибу ловлю гірляндою, а окуня ловлю тільки на мормишки. Ось, якось так, друзі. Тобто по пріоритетам виділю для себе це в 99 випадках це лісотка.
Ось, коли в основному ловлю тільки мілка, там до метра глибини, це пайка. Ось, коли риба є, ось, вона не активна, вона стоїть, і кожна покльовка мені потрібна, я ловлю чортиком. Якось так, друзі. Так. Поки, друзі, все. Тоді до зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.